Всеукраїнська газета «День» до свого 20-річного ювілею організувала традиційну фотовиставку робіт міжнародного значення. Вадим Ярошенко бачив унікальні світлини.
Газета «День» у 18-те збирає поціновувачів мистецтва фотографії. 350 кращих світлин від аматорів до професіоналів з текстовим описом.
Було важко відбирати, але ще важче зазвичай нам підбирати текстівки до фотографій, тому що ми намагаємося максимально зробити правильні акценти, щоб людина звернула увагу саме на суть фото. Тому що іноді буває так, що здається, що на фотографії зображено одне, а виходить по-іншому.
Чи не найзнаковіші фото бійців із зони АТО? Лише 14 робіт – справа рук фотожурналіста Олексія Фурмана. У пошуках героїв для свого проекту «Життя після поранення», починаючи з грудня 2014-го, хлопець об'їхав бодай не всю Україну. Пам'ятає кожну фотографію та її історію.
Український військовий Євген Гринчук через 2 дні після того, як йому виповнився 21 рік, він наступив на протипіхотну міну в Східній Україні. Він йшов з чотирма хлопцями, двоє з них загинули. Євгена було дуже сильно поранено в обидві ноги і дуже сильно уражені були внутрішні органи. Це його сестра Марта. Здається, що вона плаче, але насправді вона сміється. Це якраз після однієї з операцій. Загалом Євген переніс 17 операцій.
А це вже світлини із зображенням майбутніх захисників України, учнів ліцею-інтернату номер 23 кадетського корпусу.
Вона є показовою, вона в певному сенсі є історичною. Чому? Тому що те, що сьогодні є сьогоденням, завтра стане історією. І такі речі треба зберігати. Тут дуже багато патріотизму, багато дітей, багато дитячих облич, багато майбутнього самої України.
Серед цього майбутнього також є юні фотографи. 15-річний Андрій з Чернівців у номінації «Світ очима дітей» отримав приз за зображення своєї сестри та друзів у дитячому таборі.
На жаль, на той момент мене не було, у моєї сестри не було вишиванки, і я попробував її так сфотографувати, щоб майже зовсім не було видно одягу. Якщо ви бачите, то не видно одягу, тільки трішечки. І я думаю, в мене вийшла та фотографія, яку я думав.
Загалом свої фотоісторії на виставці представили 300 митців. І за словами організаторів експозиції газети «День», часом слова бувають зайві, достатньо лише побачити зображене.
Якщо щось може об'єднати, дуже лаконічна, але яскрава мова фотографії. І через те ми додаємо до своїх книг, до своїх щоденних газет, до своїх двох сайтів таку, знаєте, потужну дозу вітамінів. І мені здається, що це можуть побачити всі на цій виставці.
Протягом цих 20 років вони стали Безумовно, багатогранним колективом, який формує і впливає на нашу суспільну думку в державі. І це надзвичайно відповідальна і серйозна робота.
Ознайомитись з фотовиставкою «День 2016» можна у галереї «Лавра» до 14 листопада. Вадим Ярошенко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».